До каплички військового табору «Сармат», що у зоні проведення АТО, доставили ікону Святої Варвари Великомучениці. З цієї нагоди військовий капелан отець Микола Квича відслужив молебен за збереження життя та здоров'я наших воїнів, які боронять Україну від загарбника. Цю святиню українські православні священники Київського патріархату привезли, щоб кожен з бійців, що зараз перебуває на передовій, мав можливість скористатися духовними ласками, які можуть отримати через великомученицю. До невеличкої каплички помолитися, отримати захист і духовний спокій, а ще поспілкуватися з військовим капеланом приходять наші оборонці.
Знаючи про те, що може понести важку і мученичу смерть. І, власне, сьогодні, перебуваючи біля тих мощей, ми маємо так само можливість засвідчити свою приналежність до тої Христової церкви, церкви, яка кожного із нас веде тим шляхом, шляхом спасіння, хоч той шлях не є завжди таким легким, але попри все те, ми, долаючи, долаючи усі ті перепони, які стають протягом цілого нашого життя, ми все ж таки прямуємо, прямуємо до того Воскреслого Христа, ну і зрештою прямуємо до свого Воскресіння. Нехай у цьому допомагає нам Господь Бог, святі мученики, в тому числі і великомучениця Варвара, яка оберігає від наглої і несподіваної смерті.
Наша надія на краще, віра в добро і перемогу творять дива і створюють міцний захист нашим хлопцям, які зараз у зоні ризику на передовій. Тож виборюють нам саме право на життя.